Припинення політично мотивованого правосуддя. Е, насправді те, що відбувається сьогодні і зараз, лише підкреслює, що Віктор Янукович звичайний африканський диктатор. І він не має нічого спільного ані з е, європейським вибором України, ані з нічим. Е, на жаль, е, в Україні будуть продовжуватись політичні репресії, навіть якщо на період підписання угоди про асоціацію їх можна буде тимчасово призупинити завдяки жорсткій позиції Європейського Союзу. Хамство, яке царює в Генеральній прокуратурі України, ну, повірте, це щось на кшталт такого тридцять, доброго тридцять сьомого року. Коли тебе викликають по одній справі, ти з'являєшся сам без будь-якого примусу, тобі починають хамити, до тебе застосовують фізичне, фізичне, ну я не скажу насилля, але застосовують до тебе фізичну силу, у тебе виривають твою власність, тобі нав'язують якогось хлопчину, який тремтячими руками показує адвокатське посвідчення і каже, що тепер він твій адвокат.
Юлечка, он вышел, я его уже пишу. Так что.
На жаль, це реалії України в переддень підписання угоди про асоціацію. Повірте, це не має нічого спільного ані з кримінальним, ані з кримінальним процесуальним кодексом новим, ані з законністю, ані з юриспруденцією, ані з нічим. Мені вдалося в період певного часу подивитися матеріали, матеріали справи, так би мовити, одним оком. Ну, їм залишилося і мене звинуватити в тому, що я разом з Юлією Тимошенко підписував газові контракти і якось не так їх підписав, і тому, напевно, маю сидіти з нею разом. Я цілком розумію, що все, що відбувається, пов'язано з моєю діяльністю захисника лідера української опозиції Юлії Тимошенко. Це звичайнісінька розправа, про яку вже писав спеціальний доповідач Парламентської асамблеї Ради Європи Пітер Омцикт, який сказав, що для розправи з своїми політичними опонентами Віктор Янукович застосовує зовнішню форму кримінального процесу, яка за своїм змістом не має нічого спільного з юриспруденцією, там немає ні вибірковості, ні правосуддя.
Ви сказали, що запрошували по одній справі, була якась ще інша справа, не тільки Окунська.
Ні, насправ, насправді ситуація дуже, ну повірте, ситуація є абсурдною, сюрреалістичною, шизофренічною, але, на жаль, це сьогоднішні е, українські реалії.
Он отвечал на вопросы?
Е, я ще раз підкреслю, мені вдалося прочитати е, так звані обвинувачення, щоб ви розуміли, е, частина обвинувачень вони навіть не змогли Сформулювати, що там були тілесні ушкодження.
Он сказал, что домовились
Тобто низка обвинувачень взагалі без тілесних ушкоджень події дві тисячі восьмого року, експертизи дві тисячі тринадцятого. Ну, про що ми говоримо? Ну, звичайно, ми знаємо, як працюють наші експерти, ми знаємо експертів, які у справі Тимошенко на факсиміле писали, що це особистий підпис. Ми знаємо експертів, які на відео з тюремної палати Тимошенко писали, що це не відео з відеокамер відеоспостереження пенітенціарної служби. Тобто, ну, ці самі експерти зробили все те саме. Будь-які справа, мильна бульбашка. Вони, ще раз підкреслюю, з такою, з таким, з такою самою ефективністю могли мене звинувачити, що я особисто з Юлією Тимошенко підписував газові угоди.
Ну ви колись Окунську.
Що вас звинувачують? Завтра у вас буде допит проводитися?
Я отримав, я отримав е, три повістки в Генеральну прокуратуру. Знов таки, ну от е, такі, знаєте, цікаві речі. Відповідно до чинного законодавства, повістку можна вручати лише за три дні до проведення слідчих дій. Знаючи, що завтра в Україну прибуває місія Кокса Кваснєвського, з якою я планую зустрітися, мене викликали на завтра, на післязавтра і на п'ятницю. Тобто, ну, вони вирішили зайняти мій час, щоб я не займався захистом Юлії Тимошенко, а ходив, ходив сюди по цих абсурдних, нічим не підкріплених обвинуваченнях, які не мають нічого спільного із, із е, реальністю. При цьому, е, наскільки мені відомо, е, спочатку готувалося подання про е, застосування міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, однак, е, я не знаю, що відбулося, але якісь чудернасенькі події відбулися е, близько сімнадцятої — сімнадцятої тридцяти. Е, я це пов'язую із тими публічними заявами, які зробили мої колеги. Я їм вдячний за це. І їм просто вдалося вчинити публічний політичний тиск на діючу владу, і вони змінили е, своє подання. Е, Зараз, ну навіть не так, спочатку вони хотіли накласти на мене заставу у вигляді в мільйон гривень, що просто не передбачено взагалі чинним законодавством, а по тих обвинуваченнях, які є, взагалі виглядає сміхотворно. Максимальна сума двадцять дві тисячі гривень, а вони мені шарашили мільйон. Коли вони це побачили, вони в стані шоку, значить, пішли і переписали оце подання, чого ж так довго все тривало, бо вони переписували подання. З'явилася вже нова цифра, там двадцять дві з копійками тисячі гривень, але, що саме головне, скоріш за все, мені буде обмежено виїзд з міста Києва. Таким чином, мене позбавляють спілкування з Юлією Тимошенко, а Юлію Тимошенко, відповідно, позбавляють права на захист, що є базовим порушенням прав людини. Тобто робиться все для того, щоб я не міг в нормальному режимі продовжувати виконувати свої функції захисника, а Юлія Тимошенко, відповідно, не отримала фахової правової допомоги від нашої команди.
Які санкції за тими звинуваченнями?
Рішення суду є вже? А, скажіть.
Що вам може загрожувати суд?
Рішення, рішення суду ще нема. Е, мені дуже цікаво, коли цей документ потрапить до суду, бо я його підписав о дев'ятнадцять п'ятдесят два. Тобто, як воно потрапить сьогодні до Печерського суду, як воно буде зареєстровано, це такий черговий тест на, на правосуддя від Андрія Портнова.
На котру завтра?
На чотирнадцяту.
А, так встигнути сколько Квасневского да.
Я не знаю, я не знаю, що буде відбуватися завтра, так само, як слідчі не знають, що буде відбуватися завтра, бо вони повиписували підписки, е, ці, повістки на якісь ефемерні слідчі дії, навіть не зрозум-, не, навіть не маючи можливості написати, навіщо мене туди викликають. Е, керівник відділу був змушений в присутності е, Олександра Андрійовича Плахотнюка визнати, що він, по суті, порушив і сьогодні ка пе ка, бо, ще раз підкреслю, мене викликали в якості свідка по іншій справі. Але це такі сталінські методи, знаєте, викликати в якості свідка по одній справі, а далі мурижити по другій справі. Повірте, не було для цього абсолютно підстав і не було для цього абсолютно жодних, жодних приводів. Якби вони мені сказали, я би прийшов по цій справі.
Сергій Володимирович, що вам може загрожувати за тими звинуваченнями, які вам зараз висувають?
Ви знаєте, якщо я не помиляюсь, по частині другій сто двадцять шостої статті, яка найбільш тяжка, там, по-моєму, до трьох чи до чотирьох років, до, до трьох років ув'язнення. Тобто там перші санкції йдуть штрафи, а, але є ув'язнення. Хоча, хоча навіть тілесних ушкоджень вони довести не змогли. Тобто це, я ще раз підкреслю, це повний абсурд, це повний фарс, це повна профанація. Навіть сам факт того, що головне слідче управління, і воно тоді називалося з розслідування особливо важливих справ, займається нібито фактом побутового побиття. Нібито, я це підкреслю. Бо на моє запитання, якщо завтра до них поступить іще сто заяв по цих самих статтях, чи будуть вони розслідувати, вони сказали, ні-ні-ні, це ж не наша парафія. Тобто їхня парафія – це Власенко і Тимошенко. Оце їхня парафія, а все інше їх не цікаво.
Ленчик, йдемо в машину.
Раскадруйся, раскадруйся, просто когда заходит в машину, садится, пойди.
Денисова, я тебе написала, а не у тебя спросила.
Пойди, пойди. Дура.
Що там?